Так, дорогі друзі, у нас уже дві години дня. Я вийшла на подвір'я показати вам, що твориться у нас. Вітра немає, бурі ніякої немає, просто вале сніг. Просто, друзі, вале сніг. Всі американці сидять по хатах, ніхто не їзде. Проїхала машина, прочистила дорогу. Це яку гору накидала. І тепер мені треба, як мені виїхати? Я не можу виїхати, мені треба розгортати лопатою це все. Ну хіба я зможу горнути, друзі? Сили немає. А хочеться, буде хотіться до магазину, то буду виїжджати, буду горнути. Моє рідне село. Так. Нема ніде нікого, одна я ходю. На мене всі дивляться люди, що я ходю бродю. <laughs> Американців не вигониш з хати. Дома сидять. А мені хочеться по снігу походити, друзі. Ми ж українці, ми ж любимо ходити по снігу. Глибокий сніг, друзі, дуже глибокий. Подивіться, глибокий сніг, дуже, дуже глибокий сніг. Воно виїжджає. Сусід виїжджає. Ну як? А виїхав, виїхав, виїхав. Ну тут дорогу. А ні, він туди-сюди проїжджає, щоб розчистити доріжку. А ні, все-таки їде по вулиці. Поїхав спокійно. Я не знаю, як дороги. Все, друзі, пішла я в хату. Що ж ходить? Холодно, холодно сильно. Пішла я в хату. Може, увечері теж вийду, подивимося, що, яка за погода.